На жаль, нам не вдалося в силу того, що корумповані члени комісії, але при цьому, при всьому, ми з тринадцяти округів Чумак отримав мандат, Ляпіна отримала мандат, Терьохін отримав мандат по п'яти округам.
Дякуємо В'ячеславу Кириленку! Україна без Януковича! Україна без Януковича!
Ми не визнавали і не визнаємо перевибори.
Україна без Януковича!
Ми вважаємо, що ці мандати повинні належати виключно тим, хто переміг, а це кандидати від опозиції.
Усвідомлюючи те, що надважливо зараз об'єднуватися, ми радо вітаємо і легендарну політичну силу «Народний рух України», яка також увійшла в об'єднану опозицію за «Батьківщину» і її лідера Бориса Тарасюка.
Ми підемо до Європейського суду з прав людини. Ми вимагаємо від Ц В К винести законне рішення. Щодо двох мандатів по Вінниці, ми звертаємось до тих людей, які можуть отримати ці мандати. Це крадені мандати. Крадені. Тому думаю, що вони повинні дуже для себе серйозне рішення прийняти. Ми не приймаємо те, що одинадцятий і чотирнадцятий округ по Вінниці віддали тим людям, за яких не проголосували.
Слава Україні! Дорога українська громада! Сьогодні відбулася подія, якої ми всі з вами чекали, якої чекали мільйони українців.
Далі у нас є перелік політичних вимог і перелік політичних завдань. Це починаючи з відставки чинного президента і закону про імпічмент і закінчуючи відставкою уряду Азарова, відставкою генерального прокурора і кримінальне розслідування по відношенню до всіх фальсифікаторів.
Сьогодні сіли за один стіл лідери трьох політичних сил, демократичних сил, об'єднаної опозиції «Батьківщина», «Свободи» і «Удару».
Те, що сьогодні Генеральна прокуратура ні з того, ні з сього пробудилась і почала розслідування, це, звичайно, добре.
Сьогодні відбулася подія, яку не очікували на Банковій.
Тільки ми вважаємо, що це замилювання очей. Тільки по одному округу, а інших десятки округів, на яких було фальшування.
Там просторікували, що демократи ніколи не об'єднаються, але ми об'єдналися.
Це і сто тридцять другий округ, в першу чергу, де Беркут бив людей.
І цим починаємо рух до нашої спільної перемоги.
Це е, ще низка округів, де просто нагло фальшували результати волевиявлення українців.
Дорогі друзі, я хочу сказати, що наш з вами протест, нашу з вами боротьбу проти Януковича і його банди знають і почули мільйони українців по всій країні.
Що стосується наших подальших дій в е, парламентській і непарламентській площині, ми готові, події ще ж будуть розвиватися. Ще фактично місяць до того, чи буде засідати новий парламент і чи не буде він засідати. Тому ми
Тому то есть.
Але нас почули і за кордоном.
готові як до дострокових парламентських виборів і президентських, так і до парламентських методів боротьби.
І в зв'язку з цим я хочу вам сказати, що всі авторитетні міжнародні організації, і Рада Європи, і О Б С Є, і
Тому є ще місяць і за будь-яких обставин наступний мітинг це буде біля Верховної Ради України.
Угу.
Європейський Союз однозначно стверджують те, що ми з
Скажіть, а удар
Перше
вами
готовий теж
сьогодні,
знаємо,
скласти?
оце дуже сама важлива новина, як на мене, за сьогоднішній день, що вперше з'явився документ з трьома підписами.
що вибори не відповідають демократичним стандартам, вони не були чесними і демократичними.
Угу. І,
Саме про це ми сьогодні заявили і заявляли
Між Батьківщиною, Свободою і Ударом.
і Кличко підписав його.
відразу після виборів.
Підписав е, зі згоди Кличка, підписав Ковальчук як уповноважений, тому що зараз Віталій
Демократичні міжнародні інституції відзначають, що вибори
Угу.
знаходиться в Америці, вони контактували.
ще під час виборчої кампанії не відповідали демократичним стандартам.
Тому це вперше, коли ми заклали підвалини спільної роботи.
Сьогодні уряди Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Канади заявляють про те,
І от, оце зараз основна новина. Як для мене це, це саме важливе.
А які механізми втілення?
що ці вибори не були демократичними.
Це спільна робота. Це спільна робота трьох найбільших опозиційних партій, яким українці віддали перевагу в порівнянні з партією влади.
Але, дорогі друзі, ми з вами повинні подякувати майже чотирьом тисячам міжнародних спостерігачів з усього світу, які приїхали, і разом з десятками тисяч наших, наших спостерігачів, українських спостерігачів, констатували, що ці вибори, вибори були не, не лише
Тут бачите, яка історія, до речі, відбулася з мандатами. Я сьогодні вранці ще раз подумав. Значить, вони вкрали п'ять мандатів на так званих спірних округах. І ще передали два мандата по Вінниці. А знаєте чому?
Тому що у партії регіонів сто вісімдесят п'ять мандатів.
Недемократичними, вони сфальшовані.
І у нас було би сто вісімдесят п'ять мандатів, якби вони не вкрали сім мандатів.
Але ми повинні сподіватися на себе, а не на закордон. Дорогі друзі, я хочу сказати вам, що в декого, очевидно, така думка є, що, мовляв, цю владу не подолати.
Фактично це робилось умисно, для того, щоб умисно занизити результат опозиції. І таким чином сім мандатів, які вкрала партія регіонів, не дали можливості нам мати рівне представництво з партії регіонів.
Ми подолаємо цю владу.
Нам як регіоналам і нам як опози-, і, е, я, нам як опозиції, їм як регіоналам.
Пам'ятаєте, в дві тисячі другому — дві тисячі четвертому році ніхто не вірив в те, що можна скинути режим Кучми Януковича, але скинули всі ми з вами разом.
Арсенію Петровичу. Тому це, це, це не просто також було. Я тепер зрозумів, коли я побачив підведені підсумки, вони сиділи і рахували.
Женіть від себе думки про те, що ми не здатні їх перемогти.
Тобто вони боялись навіть того, що у нас буде однаковий результат. І тому з'явилося сім вкрадених мандатів.
Ми їх переможемо. І Господь Бог з нами.
Арсенію Петровичу.
Слава вам і слава Україні!
Турчинов сказав, що в Раду не зайдете, поки п'ятеро ваших опозиціонерів не визнають переможцями. Так зайдете чи не зайдете?
Дякуємо Борису Тарасюку.
Ми вже дуже чітко заявили про те, що ми готові до парламентських і непарламентських засобів боротьби.
Ви знаєте, сьогодні ми говорили про те, яку важливу роль зіграли на наших виборах представники засобів масової інформації, чесні журналісти.
В тому числі ми готові до дострокового припинення повноважень цієї Верховної Ради. За місяць пройде дуже багато подій, тому що наступне засідання Верховної Ради повинно відбутися через місяць.
Ми знаємо про те, яку важливу роль зіграли і до виборів, і під час виборів телеканал Ті Ві Ай.
Можливо, через місяць нам, нам вдасться добитись результату від Ц В К.
І ми дуже раді, що в майбутньому парламенті буде представляти і журналістську силу, і українську силу Микола Княжицький.
Це буде одна ситуація. Можливо, через місяць нам вдасться добитись певних судових рішень в Європі. Це буде друга ситуація. Тому ми готові як до боротьби в парламенті, так і боротьби поза парламентом. Наступний мітинг проведемо під новою Верховною Радою України в перший день засідання.
Дякую. Слава Україні!
Дякую.
Скажіть, Арсенію Петровичу, а ви озвучили оті а, три конкретні пункти, да?
Один знайомий поет, коли ми тут стояли, написав мені смс.
Це
Їх там дещо більше,
Пожартував.
ну, от,
тому що вони в заяві є.
Запропонував перейменувати вулицю Банківську у вулицю Бантівську.
імпічмент президенту, відставка уряду і відставка генерального прокурору. Але ви не сказали, що ви, е, в якій перспективі, да?
Тільки одну букву треба змінити, а це вже відповідає тому смислу, яку несуть ця вулиця і ті люди, які на них працюють.
Це рік, два, десять, і що ви робитимете, якщо ви цього
Принаймні, в одному будинку є одна людина.
У тому випадку, якщо буде сформована парламентська опозиція, то це в першу чергу парламентський метод.
Ми справді є свідками корозії державного механізму і державного управління.
Мова йде про те, що більше ста п'ятдесяти народних депутатів України мають право внесення постанови про відставку Кабінету міністрів, про відставку Генерального прокурора, про створення тимчасової слідчої комісії і інші юридичні дії щодо переслідування тих людей, які фальшували голоси і крали волевиявлення українців.
Суди не зараз, не на цих виборах перестали бути незалежними. Вони припинили бути незалежними, коли незаконно ув'язнили і Юлію Тимошенко, і Юру Луценка. Вони припинили бути незалежними, коли незаконно забрали ліцензії в нашого каналу. Вони припинили бути незалежними, коли незаконно почали забирати підприємства у величезної кількості представників малого і середнього бізнесу по всій Україні.
Є непарламентські методи боротьби. Непарламентські методи боротьби – це протести, непарламентські методи боротьби в тому числі передбачають дострокове припинення повноважень цієї Верховної Ради України.
Міліція не тільки зараз перестала виконувати закон, вона вже давно не виконує
Ми готові до двох варіантів сценарію. Дякую.
Я перепрошую, з прес-служби, Арсеній Петрович, а ви звідки?
закон. З тих пір, коли почала незаконно в одязі.
Р Б К Україна. Ага, дякую.